Громадський транспорт по-європейськи. В тестовому режимі вулицями Івано-Франківська упродовж дня курсував автобус німецького виробництва і став справжньою зіркою шістдесятого маршруту. Пасажири з цікавістю оглядали нову маршрутку, оцінювали її сервісні переваги над звичними для міста автобусами.
Дуже сподобався, багато місця. Гарно.
Незручні були тим, що погані сидіння були, не було де стояти, сісти. А тут все новеньке, є де стояти, за що триматись.
Їхати добре. Е, Їде тихонько, сісти маю де. Місця більше, ніж тих маленьких. Лише я не знаю, як вони будуть ходили, чи часто, чи рідко будуть ходити.
Вперше за кермом «Мерседеса» водій Богдан відзначає чимало його зручностей. В автобусі достатньо місця для водія, є кондукторське відділення. Однак великі габарити автобуса не вписуються у вузькі вулиці, зазначає водій. Ритмічності руху заважають і стихійні паркування автівок.
Так для шофера зручно. Саме місце зручне, а по місту через затори то не дуже добре. То, що багато транспорту у нас в центрі міста. Автобус великий.
Загальна пасажиромісткість автобуса близько ста людей, з них сорок сидячі місця. Це в два рази більше, ніж у звичайних маршрутках. Вартість новенького «Мерседеса» понад двісті тисяч умовних одиниць, каже перевізник Олег Сохан. Йому німецькі партнери віддали автобус майже за півціни. В Німеччині автобус експлуатувався близько десяти років і як мінімум ще п'ять років курсуватиме в Івано-Франківську, переконаний його власник.
Так, ми дивимося з оптимізмом в майбутнє, тобто вклали кошти в цей транспорт і, відповідно, маємо надію, якщо він курсує в європейських містах, в Польщі, можливо, тобто з розвитком нашої країни, вони повністю замінять, ну, я не, не кажу суто такої марки, але, можливо, і вітчизняного виробника замінять більші автобуси менші.
В рамках інвестиційних зобов'язань, взятих на конкурсі перевізників, в Івано-Франківську з'явиться чотири десятки великогабаритних автобусів. Вони покликані замінити сотню традиційних для міста маршруток. Віра Лучин, Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.